Понеділок, 5 серпня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Коротко про головне. Флірт. Новий вид коронавірусу зафіксували в Україні в липні. Тиждень обізнаності. 7 колективів області пройшли тестування на вірусні гепатити Б і С. Серед них і медіахолдинг C4. У селі Берегомет між трьома неповнолітніми дівчатами виникла бійка. У понеділок, 5 серпня, на Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Головному сержанту Віталію Кошкодану останню шану віддали у селі Костичани. Зі старшим солдатом Петром Процюком попрощались в селі Сергії. 4 серпня стало відомо, що на війні загинув краєзнавець і депутат багатьох скликань Чернівецької міської ради Дмитро Сірман. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Якби у мене був онук і він захотів піти на війну, я б його не пустив, каже 49-річний колишній військовослужбовець Володимир Гунькін з Хотина. У березні 2024 року під час евакуації побратимів втратив ногу. Нині проходить лікування у Чернівцях та вчиться ходити на протезі. Володимир Гунькін поділився з журналістами C4, як його змінила війна та чому не пустив би онука воювати.
Працював будівельником, року мобілізували до лав ЗСУ. Володимир Гунькін дав собі слово, якщо не вистачатиме військових, піде воювати.
Я цього і чекав. Чи рано, чи пізно це мало статися. Нормально. <clears throat> Ставився нормально. Лише не знав, коли іменно. А так знав, що всім прийдеться, як наш комбат казав, всім прийдеться воювати. Зразу було непривично, тяжко, як кажуть, був вже 20 з чимось років я в армії не був, вже все забув, боявся трошки. А хто не боїться, той, кажуть, не виживає.
Володимир воював на Запорізькому напрямку у складі роти охорони, потім у складі 141-ї окремої піхотної бригади ЗСУ.
Коли людина трошки старша і пішла на війну, ну якось вона вже прожила, побачила трошки. А коли молода людина йде 20, 25, 25, ну 20 там не дуже я так бачив, може в других бригадах і були.
Коли 25 навіть чи 30 років йдеш і практично ще жити і жити, то мотивація, звісно, хочеться жити.
У березні 2024 року під час евакуації побратимів його бригаду атакували дрони. Володимир тоді втратив праву ногу.
І нас відвезли туди на евакуацію, але вийшло, що евакуювали мене. Коли от виходив з окопа, то бувало таке, що від потері крові просто падав на землю без сознання. І тоді двоє хлопців несли мене, то боявся, щоб і їх щось не стало з ними. Так, да, такі мислі були, що от лишіть вже, що буде, то буде. Нога просто, не знаю, до коліна якось була перебита, і вона просто болталась на м'ясі, бо кістка була перебита повністю.
Після поранення Володимир проходив лікування у Дніпрі. Дружині не знав, як розповісти про втрату ноги.
Я їй нічого не сказав, я спитав, чи вона знає, що зі мною сталося. Ну, знаєте, перша мисль у мене була, чи вона, як вона це як це дойде до неї, як сказати, чи як вона пойме це все. Але вона вже на цей час вже знала, що сталося.
Нині Володимир проходить реабілітацію у Чернівцях. 2 тижні тому поставили протез.
Навчитися ходити дуже складно. Ну як, не складно, але ступати боязно ступати, перші шаги робити, щоб без підтримки, без нічого, нога якби не слухається. А так нормально, вже трошки привик, вже так більш-менш ходжу. Ну, деколи такого буває, що нога проскакує трошки вперед і трошки може оступитися, а так то.
Після поранення військовослужбовець змінився, став менше спілкуватися з людьми і не дуже охоче згадувати про події на фронті. Старається тримати зв'язок із побратимами, які стали йому як рідні.
І хлопці хочуть побачити родину, хочуть дітей побачити, а нема кому їх міняти. Бо всі, ніхто не хоче, як кажуть, і воювати. Ну, у них літає дрон за дроном, у нас один дрон літає, то, знаєте, якщо потеряти той дрон, то це дуже дорого коштує. А без дронів зараз там нема смисла просто воювати. Бо заради них люди буває, що і живі лишаються. Буває, що просто автомобілі або на якусь розтяжку попадають, або на якусь міну попадають, і все.
На думку Володимира Гунькіна, мобілізовувати потрібно мотивованих чоловіків, які самі хочуть захищати батьківщину.
Коли йдеш добровільно з ними в воєнкомат, і коли тянуть і закидають машину, ну це різні речі.
Або, може, вони не так говорять з людьми, або люди більш стали, більш вивчили закон, чи як, що не хочуть туди йти. Я не опирався, я пішов. Зараз та людина, що я пішов з нею, теж в Чернівцях в воєнкоматі, теж поранений був. І навіть був зі мною там на війні, в одній роті служили, в одному відділенні зі мною був. Його теж ранили. І чув, що тут в воєнкоматі зараз робить після реабілітації.
Якщо у Володимира народиться онук, він сам піде воювати, але його не відпустить.
Якщо внук буде, то найлучше я піду, бо я вже своє, як кажуть, <laughs> якщо на то пішло, як ви задали питання, то ні. Я лучше сам уже піду. Їм треба жити ще. Жити в тій країні, в котрій ми жили, поки не почалась війна.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
У селі Берегомет між трьома неповнолітніми дівчатами виникла бійка. Внаслідок конфлікту постраждала 14-річна буковинка. Виникла словесна суперечка, яка переросла в бійку. Під час конфлікту двоє 15-річних подруг завдали тілесних ушкоджень 14-річній буковинці. Йдеться на сайті Національної поліції. Мотивом такого вчинку стало нібито поширення потерпілою неправдивих чуток про матір однієї з дівчат та висловлювання образ. Наразі ювенальні поліцейські проводять превентивну роботу з усіма трьома учасниками конфлікту та їх батьками.
Щодо інциденту, він відбувся поза межами закладу освіти і він не пов'язаний з освітнім процесом. Попередньо ніяких конфліктів та булінгу між вказаним учасником конфлікту не було. На обліку в поліції та соціальних службах ні сім'ї, ні діти не перебувають. По даному факту порушено кримінальне провадження, відомості внесено до ЄРДР за правовою кваліфікацією частина 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження».
Чернівці водоканал від початку року знизив споживання електроенергії на 1 мільйон 281 тисячу кіловат за годину. Це річне споживання понад 500 квартир, оскільки середній показник квартири в місяць становить 200 кіловат за годину. За словами заступника Чернівецького міського голови Василя Зазуляка, для чернівців це значний результат, особливо в умовах енергетичної нестабільності, коли економне споживання електрики – вимога часу. Ковід повернувся. У сусідній з Буковиною області зафіксували новий субваріант коронавірусу «Флірт». В Україні кількість хворих на коронавірус почала зростати. Як повідомив головний санітарний лікар України Ігор Кузін, три випадки нового субваріанту COVID-19 «Флірт» виявили у Києві та на Франківщині. Скільки хворих ковід на Буковині, які штампи переважають та з якими симптомами звертаються хворі до лікарів? Далі у сюжеті.
З початку 2024 року в інфекційному відділенні Чернівецької обласної клінічної лікарні майже 110 хворих на ковід пройшли курс лікування, а це на 40 пацієнтів менше, ніж торік. Лікарі кажуть, нині коронавірус відрізнити від звичайного ГРВІ складніше, адже якихось характерних тільки йому симптомів немає, як, до прикладу, було під час пандемії – втрата нюху та смаку. Івану Дмитрюку 83. Вперше захворів на коронавірус у 2020 році. Після цього отримав дві дози вакцини. Тиждень тому йому і дружині лікарі знову поставили діагноз COVID-19.
Це тепер так, як будто простудився на грип заслаб. Це така болячка. Температура була, впала температура. Було, кашель було, і тепер кашель є, ну, слабенький вже. Бо дають лікарство від кашля, та і все нормально.
У інфекційному відділенні Чернівецької обласної клінічної лікарні станом на 5 серпня 7 пацієнтів з COVID-19. Усі вони старше 65 років.
Стан цих пацієнтів середньої важкості, двоє з них готуються на виписку. 80% цих пацієнтів, які в нас, вони не вакциновані, або ж вони не мали повну дозу вакцин.
За словами інфекціоністки, нині перебіг захворювання у пацієнтів з COVID-19 змінився. Якщо раніше хворі перебували у лікарні до 3 тижнів і кожен другий потребував кисневої дотації, то зараз вони проходять лікування 10-12 днів.
Це не той ковід, з яким ми мали справу 20, 21, 22 рік. Наразі перебіг значно легший. Як правило, пацієнти, які до нас поступають, звертаються зі скаргами на високу температуру тіла, це 38 і більше, біль в горлі, заложеність носа, сухий кашель. Як правило, такі скарги тривають 3, 4, 5 днів, стан хворих поліпшується і вони одужують.
На Буковині щомісяця фіксують випадки коронавірусу. Переважає штам Дженні. Минулого тижня у Чернівецькому центрі контролю та профілактики хвороб 30 ПЛР-тестів виявилися позитивними. Цього ж вже 60.
Випадки ковіду реєстрували щомісяця. Якщо говорити про загальну ситуацію з гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі COVID-19, то зараз ми не відмічаємо зростання захворюваності, але для того, щоб вчасно зафіксувати, ми не припиняємо епідеміологічний нагляд. Найбільшою звикло кількість випадків є на території Чернівецького району в місті Чернівцях. Вакцинуватись потрібно, вакцина є. Звертатись треба до сімейного лікаря або в заклад охорони здоров'я за місцем проживання.
В Україні минулого тижня епідеміологи виявили у Києві та Франківщині 3 випадки нового субваріанту коронавірусу «Омікрон» із назвою «Флірт», який швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть і вакциновані. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Микола Ганутін. Новини C4.
За даними МОЗ, 5% населення України інфіковано вірусом гепатиту С та 1,5% вірусом гепатиту Б. За 6 місяців 2024 року, порівняно з аналогічним періодом минулого року, захворюваність на вірусні гепатити зросла на 47%. Щоб запобігти росту захворюваності, Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб ініціював виїзні тестування на гепатити і роз'яснення небезпеки вірусів. У рамках тижня обізнаності безкоштовне обстеження пройшов і колектив C4.
Гепатит С називають тихим вбивцею. Більшість людей, які заражені цим вірусом, можуть не підозрювати про свою хворобу, адже здебільшого симптоми відсутні. Вірус руйнує печінку. Які шляхи передачі вірусу, як від нього уберегтись і чому потрібно перевірятись на гепатит Б та С? Чітка лінія на тесті – це негативний результат. Дві смужки свідчать про необхідність додаткового обстеження на гепатит.
Мені відомо, що це дуже серйозне захворювання і що його неможливо вилікувати або хоча б вакцинацією. І така нагода зрозуміти, чи ми хворіємо, і протидіяти цьому, я вважаю, що це дуже класно для нас. Враховуючи, що у нас дуже плідний графік, то така можливість, не виходячи зі свого робочого міста, пройти тестування, це чудова нагода, і ми сьогодні всім колективом з радістю нею скористалися.
Я просто боюсь здавати кров взагалі, і це для мене трохи насправді страшно, але я розумію, що все буде в порядку, і в загальному розумію, для чого це потрібно, і що це важливо для кожної людини перевірятися. І така можливість, яка нам випадає нашому колективу, це взагалі дуже круто.
Вакцини проти вірусного гепатиту С немає, однак щорічна діагностика та вчасне лікування у разі виявлення гепатиту дають можливість побороти хворобу.
Сьогодні ми проводили тестування на вірусні гепатити Б і С працівників телебачення C4 швидкими тестами. Це швидкі сучасні тести. Протягом 10-15 хвилин ми вже маємо результат. Все це одноразове і загрози зараженню не несе.
Впродовж тижня обізнаності про захворюваність гепатитом фахівці Центру контролю та профілактики хвороб здійснили 7 виїздів з обстеженнями та роз'ясненнями до колективів Чернівецької громади.
Ми працювали в межах тижня обізнаності про вірусні гепатити, попрацювали гарно разом з колегами, разом з партнерами. Насправді ми не ставили перед собою мету обстежити там всіх, наприклад, впродовж цього тижня. Для нас було важливо, щоб почули про проблему гепатитів. Якщо ми говоримо про вірусні гепатити Б і С, то необхідно дбати про безпечні медичні послуги, про безпечні послуги в індустрії краси.
Дбати про безпечні статеві стосунки, оскільки статевий шлях також не виключається.
Пройти безкоштовний тест на гепатит С і Б містяни можуть і у сімейного лікаря. Євген Пасалюк, Андрій Кордубан, новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.